Але умова була з батьками, що ми їх назад веземо на вечір, на смітник. Починало нас п'ятеро. І коли сильно не хочеться, то я йду на реабілітацію до дітей. Хтось просить, допоможіть, наприклад, мені потрібен конче, конче моя дитина не говорить. От нам потрібна допомога. Або це буде якесь психічне відхилення таке, з яким ми не можемо впоратися. От у нас був такий випадок недавно, коли, наприклад, дитина вже має шість років чи п'ять років, не говорить. Ми в такому випадку не можемо допомогти. Але є випадки, наприклад, коли приїжджають, от у нас була реабілітація дитини парафіян з Коростишева, чи тепер з Олександрії був хлопчик. Ми бачимо конкретно, що можемо допомогти, але відверто собі треба сказати, що в деяких випадках ми не можемо допомогти. Натомість, якщо йдеться про прихисток, ну то в таких випадках так, ми стараємося відповісти і стараємося також прийняти всіх тих, кого можемо прийняти. Не відмовляємо. В кризисних ситуаціях не відмовляємо, а відкриті. І, і навіть отці дзвонять з різних куточків України, кажуть, що така ситуація, там зі Львова, чи з Києва, чи з Житомира, що, наприклад, хтось на вулиці, то ми завжди таку людину приймаємо. Навіть не, не, немає мови, всі посунуться, але наступну завжди приймемо. Це реабілітація для наших ДЦПшних дітей і для наших аутистів, але не тільки.
Не тільки, ні.
Багато у нас є зараз після інсультників.
Після інсультних. Після інсультної, да, шунтіровані, з вивихом тазобедренного сустава пішли дорослі. Для аутистів це взагалі тут інший спектр, тому що тут іде у нас світова ще гама, включається світло.
Чудесно просто це.
Ми вибираємо для аутиста нужний колір, тобто або такий салат, салатовий, або синій, такий заспокійливий. Виключаємо світло, діти взагалі вплоть до засипання. Вони заспокоюються, а обмін речовин. Діти, це особливо важливо, це те, що потребує взагалі кожного дня.
Зараз у нас всіх служителів, але тих, які, які працюють і які волонтери, близько вісімдесят. Починало нас п'ятеро. Тих студентів, які приїхали з Києва. Хтось повернувся в Київ, а хтось доїхав. Наприклад, в рік пізніше від початку доїхала Віра Старинська, яка зараз є адміністратором, вона з Кривого Рогу, але вона не була з тих студентів. Але для неї ця справа була також близька і є близькою. Це психолог, психолог займається і дефектолог.
Поруч у нас масажний. No my przepraszamy za ten, ale, ale wam jest to dobrze. Ale jak? Це як ми вже працюємо тринадцятий рік, певно, що. Я не знаю, скільки дітей, певно, сімсот дітей у нас, чи, чи щось коло того було. Деякі вийшли заміж, дехто вже народив дітей, деяких ми хрестили. І навіть незалежно від того, чи залишились вони, чи не залишилися. Бо я, певно, таку річ переживаю, яку переживають всі батьки взагалі. Дуже для мене це боляче. Ну, вже для священника також. Коли, наприклад, наші підопічні перестають ходити до храму. І ти собі задаєш питання, чого? Якось старався бути свідоцтвом, середовище було також свідоцтвом. Багато речей, ну, якби робилося, євангелізації, ті чи інші речі. А вони певні речі переоцінюють, але не відходять. Вважаються своїм домом, вважаються своїм місцем. Може, мають зараз трохи складно, як то кажуть, зі сповіддю чи з іншими таїнствами. Ну, просто, може, складно. Але є. Менш практикують, але є. Це для мене дуже складне, якби так хотілося б собі все впорядкувати, ні? Сказати, як це так і так далі, чи когось там змусити. Але в певних ситуаціях не можеш змусити. Діти стали дорослими, позакладали свої сім'ї, стали абсолютно самостійними людьми, працюють на інших роботах. Але пишуть, вчора написала одна, каже, от недавно хрестили її дочку, обіцяла заїхати в гості, хоч живе десь недалеко в Вінниці зараз. Е, ну, але виросла, виросла в нас, пам'ятає, і це також для нас якась така, якась така радість. Це дуже класна штука для аутистів, тому що це така звана, так звана сенсорна кімната. Аутисти люблять ховатися, ні? І вони, оце, це їхній світ, в якому вони закриваються, так?
Вони зариваються прямо туди. Це сюди. І вони лежать. Тобто це... Потрогайте кульку. Тобто, я медпрацівник, набралась енергії. Дуже тяжко здоровій людині з цього встати. А є ось ж у нас ще для занять з зором, для тяжких хворих, у кого є проблеми вже корекція зору. Є такий спектр і є трошки менший. Він є пучковий і є розсіє. Ми розсіюємо його. Тобто ми можемо на два ока працювати, або великим, або меншим, і робимо корекцію зору.
Це теж дуже важлива апаратура. Є а, е, іонізатор повітря, тобто діти сидять в абсолютно чистому повітрі.
Я вважаю, що потрібно відпускати, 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 щораз більше, не, не тримати. Є спокуса тримати, сказати, давай то, то, а це і так далі. Але я бачу, як, наприклад, ті, які у нас працювали від початку в кав'ярні наші, служили, наші підопічні, сказали, стоп, це перестало бути, я перестаю, перестав рости, я хочу бути добрим кухарем. Пішов працювати в Київ, працює в доброму закладі, один, другий і так далі. Якщо хочуть рости, повинні рости. Ми для цього також якось стараємося щось робити, чи там якісь курси, чи якихось цікавих людей запросити. Шеф-кухар з Хілтона, наприклад, також допомагав нам з Києва, чи, чи баристи з Одеси, з Києва, які, які вчили наших також працівників. Ну, це ті речі, давати можливість, давати можливість зростати. Хоч шкода, коли виїжджають за кордон чи йдуть, залишають. Оце, напевно, що найбільш шкода. Я думаю, що це всіх нас стосується, що ми втрачаємо і викровлюємося аж так. Це біда. Тому треба створювати робочі місця. ел еф ка – лікувальна фіз, фізкультура. Для мене, от як я зустрічаюся з батьками, і, і завжди їм кажу, вони для нас герої. От для мене це люди-герої, просто які не відмовились, не віддали.
На що воно вам треба?
Це хороше. Часто собі задаю то питання. В тих чи в інших моментах, коли є важко, просто важко, з тих чи з інших причин важко. Коли є якісь там турбуленції, чи так собі думаєш, що от зараз у нас коштів залишилося на місяць з кусочком, певно, що. І треба десь їхати, щось жебрати. Але я собі думаю, що такий досвід, який був першим досвідом, ми займалися ромськими дітьми, ми їх возили зі смітника, привозили сюди, мили, дівчата мили, перебирали. Вони були як на картинці. Ну, але умова була з батьками, що ми їх назад веземо на вечір, на смітник. В цьому трохи була така розпач навіть, ні? Це таку рибу, рибу з якогось болота в це, а потім знову і туди. Ні? І от така була річ. І в певному моменті в нас, ну, трохи сенсу не було в тому, і руки опускались в тому чи іншому. Це потрібний був якийсь там етап. Ні? Але ми собі тоді вирішили таку річ. Якщо ми навіть комусь, якщо навіть одній людині, одній дитині можемо створити умови дому навіть на один день, Що хтось один день буде безпечний, він буде ситий, то це того вартує. І от цього тримаємось, от цього тримаємось, що це варто боротися за один день. Я, я в цьому переконаний, що от варто боротися за один день. І коли сильно не хочеться, то я йду на реабілітацію до дітей. Коли я дивлюсь, наприклад, як, як їх болить зробити крок, так стою собі з батьками часом і дивлюсь на тих батьків, і також мені повертається завжди, завжди мотивація. На молитві повертається і повертається в зустрічах, особистих зустрічах, особливо з такими людьми, дітьми, які, які мусять боротися за крок. І так тішить нас, коли, наприклад, маємо такий здобуток, що дитина у нас в центрі пройшла свої перші п'ять кроків. І, і це дає таку, ну, це дає таку мотивацію, це дає таку силу, що варто, просто варто. Якби не було тих чи інших речей, цього б також не було. І не було б конкретного добра, дуже конкретного добра.
CREDO – некомерційна структура, яка існує на пожертви добродіїв. Ми з вдячністю приймемо вашу допомогу. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.